Де воно оре?
Во.
О, блядь. Ну що за тварь? Ну, мої зайки. Блядь.
Хтось викинув собак, короче, прикиньте, в лісі. Тупо хтось собак, короче, викинув в лісі в мішку.
Дай мені нож.
Отак запакували.
Щенята свіжонароджені, їх много тут. Маленькие мої мальчики, девочки, боже, покажи. І що робить оце?
Короче, друзі, прикиньте, ну якісь тупо тварі викинули собак в мішку, просто насмерть кинули. Під Чорнобильську зону, короче, прям під зону підложили, просто щоб вони помирали отак з голоду і без води. Це просто капець. Люди, що ви робите, блядь? Це піздець. У мене нема просто слів.
Щас, щас піде маленький.
Просто роздайте комусь в селі, чи де ви живете, де ви їх взяли. Ну нахера, типа, таку болісну смерть їм робити? Ви що, єбнуті, блядь, це піздець. Чи це нормально так в селах? Я не знаю, напишіть в коментарі.
Хай би підросли собі, да завезли б їх куди-то, чи пороздали.
А якщо вас так би кинули, блядь, отак помирать в мішку, блядь, вам нормально було б, а? Всім привіт! Як на вам новий мій лук? Я пробираюсь набирати воду для того, щоб попити чайок. І ось такий ось є спуск, майже як драбина. Ось у нас така річечка, місточок. І тут ми зараз будемо набирати водичку, кип'ятити, робити чайок пуер. Беремо таку черпачок і акуратненько набираємо. Треба фільтр кип'ятити по-любому, тому що віддає цвілою водою. Так, що, друзі, набрана була водичка отака, ну це я вже чай з неї зробив. До цього був такий тестер. І я зробив заміри прямо з цієї річки, яка тече по околицям Чорнобильської зони. Давайте подивимось. Якщо хіміки мене дивляться, хай зрозуміють. У нас в межах норми. Том pH в межах норми. Тяжкі, напевно, метали. Якраз от радіоактивні, може, я не знаю чи ні. Теж в нормі, але трохи вже по верхньому приділу норми. З цієї водички кипяченої чай пуер. От ви давно питаєте мене, як же я там, за що я живу, я ж ніде не працюю, коротше. От я вам показую, що я роблю. Отак. Колись зарікався, що не буду такого робити. Але бачите, яке зараз життя тяжке. Так що приходиться отакою фігньою займатися. Зараз піду оце все однесу одній людині, отримаю копійку, да куплю ото собі хліба. А що ви думали? Так, ну скільки тут гривень буде? А ну, хто розбирається в металах, в чорметі? Це такий шматочок колючого дроту з лісу. Скільки тут буде гривень? Ось ще колючечка, бачите, лежить. Зараз позбираю її, поскручую в такі ось Кружочком поскручую і буду йти. Я знаю, що мене дивляться багато скуфідрольчиків, скуфіків. Ну, тобто вже таких чоловічих таких особин вже 35-40 плюс, які люблять потрендіти в коментарях, що я щось не так роблю, не так, як би їм хотілося. Скажуть, що це фоняща якась херня, Стасон притащив. Так я вам зараз покажу. Все, радіометр, нічого нема ззаді ніде. Ложу вам біля цієї колючки і показую, що абсолютно норму показує цей колючий дріт. І він явно не з Чорнобильської зони. Хоча, може, і з Чорнобильської, але знайшов я його не в самій зоні, а десь в 5 кілометрах від неї. Взагалі переставайте скуфити, писати херню всяку в коментарі. Просто дивіться контент. Стараюсь для вас, показую просто все як є, як я зараз живу, виживаю. І що завжди є люди, яким тяжче, ніж вам. Наприклад, нашим героям ЗСУ, які зараз напередку захищають нас. Що, друзі, хотіли нового відео? Да? Хотіли, хотіли, я знаю, що хотіли. Буде вам сьогодні нове відео. Але потім не нийте, що це не Прип'ять, це не поход, це не екстрім і все таке інше. Сьогодні буде відосик про те, як я живу, за що я живу. Як ви знаєте, YouTube зараз дуже мало, мало платить грошей, роботи взагалі майже нема ніякої. Ну, коротше, ви самі все розумієте. Зараз вам покажу один з моментів, один з моїх видів невеличкого мого приварку, заробітку, як кажуть в Gristalker 2. І за що я, коротше, купляю собі оту хлібину, кусочок хлібини то є в магазині. Все, хабарчик вже вдома. Зараз будемо звішувати це все на вагах і будемо вже знати, скільки грошенят ми зробимо з цього заробити зможемо. Друзі, звичайно ж, я не заробляю гроші тим, що збираю металолом з-під зони відчуження і не здаю його, і не міняю його на гроші. Іноді в житті треба спробувати щось нове, щоб зрозуміти, що тобі подобається. Так, колись ще 12 років тому я спробував піти в Чорнобильську зону відчуження, і я відкрив для себе повністю новий і цікавенний світ для себе. Ідентична ситуація склалася у мене і з PO Trade. Треба було лише спробувати, і все вийшло. Коротше, дивіться сюди, зараз вам покажу, як це робиться. Для вашої зручності досвідчені трейдери підготували безкоштовні навчальні матеріали, доступні одразу після реєстрації. Це чудовий спосіб зробити перші кроки в торгівлі без ризиків. Наприклад, ось угода, яку я закрив одразу після базового навчання. Ось після навчання наставимо, наприклад, вгору, і зараз дивимось, що буде. Хопа! Бачили, як легко? PO Trade підтримує різні платіжні системи для вашого комфорту, включаючи банківські картки та криптовалюти. Використовуй мій промокод для того, щоб отримати 100% бонус до першого депозиту. Промокод і посилання на PO Trade ти знайдеш за посиланням у описі цього відео та у закріпленому коментарі.
Приймете мене в эту. Если тебя смотрят копатели, принимают ли вони в свою компанию девчат, которые типа занимаются копом? Или як в сталкерстве будете казати, що типа бабам в зоні не место?
Ну, это шутка.
Я думаю, что надо здесь пройтись, там, где как раз окопы. Здесь могут быть какие-то очень старинные вещи, еще армейские, с времен Второй мировой войны. С нами, конечно же, Лорд. Лорд, Лорд. Привет. Все металлы, да, стоит?
Да. О.
О, что показывает, какой металл?
Первый этот чермет, ага.
Черный? Чермет тоже бывает интересный, правда, друзья? Давай. Пошукаем щось. Ты уже локализировала метку?
Нічого не бачу. А, ось ж, якась банка, шкарабанка.
Баночка?
Ні, ложка.
Ух ты!
О, диви.
С дыркой?
Ложечка. С дыркой, с пулей.
Офигеть!
Старенькая, наверное.
Офигеть, вот это реликвия, друзья. Как думаете, сколько лет она здесь лежит? Она ржавая, капец. Это ж прикиньте, у меня сразу появилась картинка в голове, поскольку мы в окопе сидим, что какие-то солдаты во время Второй или Первой мировой, это какой-то солдат ел этой ложкой, представляете, здесь? Офигеть, да? Представляешь это себе?
Это алюминиевая поржавела?
Я не знаю.
Да.
Не, может это, конечно, ложка, которая тут всего лет 5 лежит, я не знаю. Пишите в комментариях, кто разбирается в копе, в ржавчине, типа, сколько лет может быть этой ложке. Блин, вот это место мы нашли. Вот тут надо вокруг и гулять. Видишь, тут, наверное, бои шли.
Ну да, і тут же вообще, типа, Полісся — це край, партизанський край. І тут була дуже сильна оборона, то що Полісся складається з боліт в основному, і тут були дуже сильні бої, де Прип'ять місто. В тому районі були сильні бої, тут, ну, мені такі штуки, типа, ну штука та й штука, да, я не знаю, що це таке.
Понравилось тебе копать? Ну, прикинь, это у нее история своя у этой ложки.
Це якби я знайшла золото, якесь кольце які-то там або що.
Может, этой ложкой кушал какой-то герой вообще, который куча фашистов замочил
Може.
во время Второй мировой.
Я взагалі хочу знайти щось таке цікаве більш для жінки. Колечко якісь, може, сережка якусь золото. О, дивіться, хто прийшов.
Лорд, ты помогаешь же нам. Что-то еще тут было, да?
Щось пікало ще. Сьогодні.
Же вроде оно два раза пикало, не?
Присядь.
О! Друзья, еще что-то нашел. Похоже, что это чашечка. Да, это чашка.
Ух ты. Прикол.
Сегодня находочки мне нравятся уже.
Ми просто место таке знайшли сочне.
Потому что мы нашли место. Тут реально видно, что это окопы были.
Бачите там?
Либо это мусорка. Одно из двух.
Либо старая мусорка, да.
Либо это мусорка сельская. Блин, ну чашечка прикольная.
Прикол.
Тоже хорошая находочка. Видите, копаночка какая. Но она, кстати, не дырявая. Можно будет помыть. Да?
Прикол.
Ложи в наш музей чашечек.
Находочек, да.
Находочек, точнее.
Начало нашего пути в копе, да, в Чернобыльском.
Да она нормальная, не переживай. Смотри, какая осталась пасочка от нее.
Бачите, так видно, що тут окопи були.
А где ты? О, что-то есть. А там какой-то лист жестяной лежит. Видишь?
Ну тут показує різне вообще.
Оно ржавое просто.
А, бачиш, там ще щось. Всяке таке.
Найдем, блин, автомат.
Не знаю, що воно так пригає. Дай мені лопату. Да, я просто цей ліс собі розкрив, який він величиною.
Ты, Вика нашла монетку.
Я ж кажу, що тут показувало золото, типа, не тільки. Ну, ні, ну це не золото, але воно показувало чермет, я бачу, але воно ж, типа, коли просто чермет, воно чермет, а це пригало на всіх, типа, рівнях.
Так это мы такую же уже находили, да? Так у нас уже две монетки.
Давайте ще пошукаємо. Я ж кажу, тут не годиться лопатою так, воно, типа, про это. Я вообще його знайшла отак от.
А надо пинпоинтер купить.
Так не, ну, не пойдет. Лопатой показує, наприклад, ну, золото, да, кольцо, ви його шукаєте, отак лопатой копнули, отак от.
Надо взять пинпоинтер, он будет точно показывать где.
А воно здесь.
Видишь, тут еще что-то спрятано.
Викинули, все, і ви його, типу, вже не знайдете.
Офигеть, вот эта яма хорошая такая мы нашли.
Тут весь окоп такий. О, ще щось, чуєш?
С приколами всякими, видишь?
Тут весь окоп.
Что спрятано? Смотри, какой червяк интересный. Или что это?
Ух ти, а що це таке?
Ящерица? Ящерка?
Да. Вона замерзла уже, диви.
Блин, только не проткни же.
Ні-ні-ні. Давай ми її перенесемо.
Офигеть, ящеричка.
Акуратненько.
Она уже это, спячку.
А ми її на сонечко сейчас. Оп, бачите, акуратно.
Да ее, наверное, закопать надо.
Не треба її закопувати, вона сама закопається. Ти що? У неї просто норка, да, тут була. А ми розкопали.
Ты что, мы такую ее замочить могли лопатой.
Ще щось, бачиш там? Ну, це клейонка тут. Ну, в общем.
Ну, какой-то схрон тут, может, тут еще есть монеты какие-то?
Чуєш?
Да.
Жесть какая-то лежит. Находки наши не потерять. Такие у нас находочки. Вот эта чашечка.
Да тут воно не випишеться.
Две монетки и колокольчик ржавый.
Не, это просто это. Ты что, вот это прикольное место.
Класс. Так что давай вот тут искать. Тут может много чего быть. Я же говорю, это либо окоп, либо это яма, это, мусорка была.
Давай. Та може бути мусорка, да.
Ну зачем выкидывать монеты в мусорку?
А вони нічого не стоять, ці монети, во-первых. А во-вторых, когда вони вже не мали ніякої ціни, їх просто могли вишвирнути. Все, просто метал хороший, не испортився.
Так, это уже другой окоп. Лорд с нами. Вика шукає щось. О, что-то есть, наверное.
Это большое. Дай мне перчаточки, пожалуйста.
На лопату сейчас дам перчатку.
Давай сразу перчатки, бо если что-то мелкое, то оно пропускается.
Может, острое просто что-то быть, вот в чем дело.
Ну, перчаточки надо, две.
Лордик, ты еще не это, не наловчился искать золото, бриллианты? Надо было пинпоинтером пропикать.
Ну, тут показывает, кстати.
Пропикай еще, чтобы локализировать находку.
Так. Давайте ще раз пропикаем тогда.
Вика копатель.
Супер копатель.
Пинпоинт нажми.
Воно вообще просто.
Видишь, вот тут, в этом, это зона поисков.
Так я там и копала. Вообще.
Сильно не копай пока. Оно может быть либо на поверхности, либо в земле где-то что-то.
Ну тут это мох, я його не можу викопати. Воно очень тяжело. Щось є, але як я його викопаю? Этот мох. Никак. Ну, вообще. Не, не копається.
Еще пропикай.
Тут нічого немає. Бач.
Есть.
Но я мох этот не викопаю, поэтому дальше йдем.
Выше чуть. Видишь?
Ну, тут где-то показывает, тут.
Ну, шукай. О.
О! Я думала, что это листочек.
Что это? Нож?
Ну, что-то железное, да.
Офигеть. А ну посмотри. Дай посмотрю.
Я думала, что это листок, воно.
Это нож, причем он капец какой старый. Он капец какой старый, ты шо?
Він замаскирований.
Ну, дай. Офигеть, какой он старый, ты шо?
Ого. Ще й розклад. Боже.
Это реально с времен еще войны, наверное.
Даже я боюсь его даже раскрывать, чтобы он не раскрошился. Офигеть.
Норм.
Складной нож, наверное, времен Второй мировой войны.
Він же ж, зараза, так замаскировался.
Так смотрите, блин, тут ржавчина насколько уже сильная. Офигеть. Вот это находки у нас сегодня.
Ми просто место знайшли. Я перед тим, як їхати на поиски, я посоветовалась там з людьми, типа, які займаються этим.
Надо, да, карты просто смотреть.
Вони мені підказали, що можна шукати карти, типа, военных действий Второй мировой, і там, типа, прям копать.
Офигеть. Ну, типа, я не знаю, насколько он реально ценный. Ну, я пока не понимаю просто, сколько он лет тут может лежать. Ну, судя по ржавчине, капец как долго. Ну, просто вот так чисто как чипсы можно его.
Та ми ж не для продажи, чисто для себе.
Поэтому сохраним, покажем потом на стриме.
Чисто для интереса.
Офигеть. Так что давай пока вот тут поищем. Тут еще что-то должно быть, мне кажется.
Лорд, поможешь нам искать?
Ложим находки.
Лорденька! Лордик дума, задовбали, лазят по мусоркам, да?
Так что у нас колокольчики, монетки сегодня, видите?
<laughs> Шаманюнь. Наші сьогоднішні находки.
Сегодня у нас день находок, потому что в прошлый раз мы, блин, находили только всякие жестяные листы там, и всякую фигню, короче.
Ну що, давай дальше искать.
Да.
Наш супроводжувач.
Надо как у рашистов, чтобы оператор шел перед тем, кто ищет мины.
Ну да, постанови так.
<laughs> Помните это видео?
<laughs> Ми з Лордиком відправляємося на пошуки чогось цікавого, але тільки біля будинку, тому що ходити одній все-таки в цій місцевості дуже небезпечно, чого і вам не раджу. Тому я буду поближче біля Стаса, навколо нашого будинку пошукаю щось цікавеньке, тому що в цьому будинку не жили багато років, і тут можна знайти щось під землею багато чого. Так що побажайте мені удачі в пошуках чогось цікавого і незвичного. Так, ось мій вже апарат настроєний. Тут я виставляю більшу чутливість. І так, на чому воно у мене стоїть? Coins, монети. Ми зараз поміняємо на весь метал. Бачите? І так ми зараз підемо з вами. А там щось. Ну, тут багато металу, звичайно. Тому що ми ж біля хати. Бачите, як воно реагує. Пік. А ми з вами підемо за хатинку, бо тут, звичайно, багато гвіздочків може валятися. Нам підказали, пам'ятаєте, в останньому відео нам підказали, що воно може показувати gold, золото, реагуючи на іржу. А ми навіть не знали такого приколу. Взагалі це міношукач. Куплявся як міношукач. З ним можна йти в лісочок.
Мне кажется, отвечать надо.
Ось не спіла я відійти, бачите, трошки розкопала, і воно мені знайшло ось таке. Бачите? Я не знаю, що це таке.
Мідна проволока. Ого. Ну, це така знадобиться в хазяйстві. Така штука, її туди кину на дорогу. А ну ще щось покаже вона нам тут. Та там повно. Бачите? Багато всього там. Так, давайте копнемо, що там іще. Щось шкребе, а що? А, горішок якийсь. Горішок. Ось таке щось. Мабуть, гвіздочки, бачите, гвіздочки. Дуже, мабуть, багато тут гвіздочків, тому апарат буде реагувати, мабуть, на все на світі зараз. Може, щось знайдемо цікавого. Бо минулого разу ми тут знайшли годинник. Зараз накопаємо ями, що в двір ніякий диверсант не залізе, бо провалиться. Да, лорд? А лорд, бачите, зі мною хлопець. Лорденька, ти з мамою допомагаєш, да? Ах ти котичок такий. Бачите, які хороші собачки. Ну, тут, звичайно, навіть від цієї штуки ми знайшли скарби. Але ми все-на-все вчимося. Тому ми зараз подивимося, що це за скарби. Бачите, тут скрізь щось позакопували. Бачите? О, звук такий. Давайте глянемо, що тут у нас. Ой-ой-ой. Тут скрізь. Прям на грибочках, бачите? Давайте копнемо. О, бачите, щось валяється. Оп. Ось таке. Це з хати якісь скарби. Також ось. Ціла купа сміття. Іграшки. Що хочеш, бачите? Треба обережно. О, бачите? Шприц якийсь. Ще щось таке. Це все треба буде прибирати звідси, щоб тут порядки в нас були. Тут, бачите, сміття. Це, я так розумію, з хати. Треба обов'язково вдягати Рукавички, щоб не копатися в смітті голими руками. Воно, бачите, щось. Я навіть знаю, що це таке. Це наче від годинника. Пам'ятаєте, такі годинники були модні в 90-х роках? Бачите? Дід Мороз. Може, пощастить, і ми з вами тут ще відмітимо Новий рік. А, бачите, ну наче все. Які штучки-дрючки. Поїхали далі. Ну тут прям біля хати ще щось знайшло. Щас. Бачите? Зараз. Ой, там теж. Так, прибираємо чутливість. Так, десь отут воно казало нам. Як глибоко, не зрозуміло. Хто знає, я нічого не бачу. Давайте далі шукати. Ну, от дуже часто можна знайти в землі ось такі ось. Я знайшла тільки що метал звичайний. Це, скоріш за все, частина від такої штучки, якою глечики брали, коли вони гарячі, щоб в піч поставити. Ось і це все, що можна поки що тут знайти. Але коли ми навчимося, тоді спробуємо пошукати і монетки, і всякі дорогоцінні штуки, якщо, звичайно, їх можна буде тут знайти. Але хто не шукає, той не знаходить. Он навіть лорд підтримує. Просто хочу вам показати, як діє металошукач. Так провели, бачите, він показує, що щось знайшов. Ми його виключаємо. Беремо лопатку, акуратненько шкрібаємо і знаходимо, щось знаходимо. Вроді колесо якесь. О, бачите? Колесо від дитячого велосипеду. Ось що таке знахідки. Ось, бачите, тут колись давним-давно жила дитина в цьому дворику. Оце Колесо від велосипедика. Ось бачите, цікаві нюанси, що коли знаходиш під землею баночку, таку шкарабаночку, воно показує як gold. Ну, можливо, gold. Тобто це може бути іржа. Тобто ми вже навчилися. Це не проблема апарату, всі так апарати роблять. Тому, коли ми бачимо такий знак, що наче gold ми знайшли, ми просто знаходимо таку шкарабаночку. Бачите, часто металошукач реагує на такі ось штуки і показує, що це золото. Таке, що розкопала. Да? Лорд, не знайшли ми з тобою золотих монеток, да? І не купимо багато корму. Нічого, ми тобі привеземо. Мішок цілий. Де? Ну, якщо покопатися в лісі, можна знайти ось таке. Звичайний якийсь метал. Коротше, друзі, поки я ходила з металошукачем, я знайшла у закинутому дворищі, ось воно дворище. Тут давним-давно згоріла хата, але тут залишився виноград. Я вирішила його назбирати, тому що він вже падає, тобто все одно там вже половина винограду на полу. І ось я вже почала його збирати, бачите? Виноградик. І половину собі, а половину бабусі Валі віддам. Він набагато смачніший, ніж той, що я купувала в АТБ. Ось, дивіться, яка краса. Зараз ми з вами назбираємо. І нам, і бабі Валі вистачить. Уси хватить. Бачите, яка краса. І він такий смачний. І де б ти ще його в Києві купив? Бо я пішла в АТБ на днях, купила виноград дорогезний. А він такий гидкий, що його їсти не можна. Він взагалі такий, знаєте, як бур'ян, без смаку. А тут просто, ну, бери не хочу. Хоч мішок собі бери. Я вина не роблю з нього, звичайно. Я просто його так їм. І ми його зараз трошки назбираємо. Весь я його не зберу, бо я не знаю, кому його віддати. Але трошки буде.
Друзья, я уверен, что это видео вам понравилось, поэтому поддержите его пальцем вверх. Подписывайтесь на канал, кто не подписан. Я знаю, что не каждый из вас еще подписан. Если хотите еще целое видео с находками, с копом, с металлоискателем, напишите обязательно прямо сейчас об этом в комментарии. Мы с удовольствием для вас сделаем еще множество видео с копом и в разных местах абсолютно. Около Чернобыля, конечно же.
І, можливо, в майбутньому нам вдасться знайти навіть якесь золото, золоті монетки.
Слава Україні, слава ЗСУ!
Героям слава!
До перемоги України, друзі! Нехай всім щастить, всім українцям. Коротше, принесли ми цуценят додому, будемо їх зараз зігрівати. Ми не знаємо, як їх годувати, вони ще, напевно, цицьку материну повинні їсти. Тут викинули, коротше, майже всі дівчата, один хлопчик. Ну, спеціально, видно, викинули. Коротше, це жесть, друзі. Самі робіть висновки. Може, комусь треба цуценя таке, то пишіть мені в Директ. По Київській області можемо підвезти або самі приїдете, заберете.